Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на відрізання агресора. Це ритуал. Можна відрізати всіх, хто вам робить боляче, про-, проявляє до вас агресію. Також від ваших близьких людей можна одрізати агресора. І коли я буду промовляти глядачі, це глядачі, ви промовляєте себе, своїх близьких людей, імена. І коли я говорю агресор, це агресор. Можна промовляти імена агресора до трьох осіб або просто говорити ті, хто нападали, якщо не знаєте імен. А також можна енергетично зарядити це відео. Якщо у вас немає такої агресивної людини, то можна говорити це Україн, Україна, українці, а це росіяни, Російська Федерація, і відрізати Росію від українців, України, щоб вони від нас відчепилися. Це другий день відрізання. От, добре, починаємо.
Відрізаю агресора від глядачів. Відрізаю агресора від глядачів. Буде так. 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 Відрізаю агресора від глядачів. Відрізаю. На віки вічні буде так і так є.
Так, і тепер підкладаємо. Це глядачі, всі, хто дивиться відео, близькі люди. Це агресор. Убираю із енергетичного, фізичного простору глядачів, тих, хто дивиться відео, близьких людей, убираю агресора із життя. Убираються всі порчі, прокляття, вся агресія, біль, сльози і страждання, все погане, все лихе, що приніс агресор. Розсікаються всі прив'язки, залежності, пуповини, фінансові залежності, емоційні залежності, сексуальні залежності, будь-які залежності від агресора. Убираю всі кармічні вузли, розсікаю. Більше немає жодних боргів, одвожу, одвертаю всі переклади, скиди, обміни, подміни, заздрість, зглази, порчі і прокляття убираю. Все погане, все лихе, що робив агресор, повер... обираю із вашого життя, очищаю.
Із енергетичного і фізичного простору тих, хто дивиться відео, близьких людей. Убирається агресор. На віки вічні буде так, більше немає жодного енерготока. Все погані, слова, всі лайливі, всі образи, всі фізичні, агресивні дії убираю. Всю агресію убираю. Більше немає в вашому житті цієї людини, уходить на віки вічні. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що робили, очищається повністю. Забирається із вашого простору. Фізично, енергетично. Більше агресії немає, буде так і так є. Буде так і так є. І а тепер вогнем. Зараз мені треба олівець. Прошу ваші допомоги. Замовляю цю свічку на очищення. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, допоможіть вищі сили очистити від агресора життя. Очищається. Я випалюю священним вогнем, очищаю енергетичний, фізичний простір від негативу. Все погане, все лихе у вогні згорить. Вся агресія, біль, сльози, страждання, всі травми і рани. Все погане, все лихе, що приніс агресор у життя. Всі порчі, прокляття, сльози, страждання. Весь біль в вогні згорить і більше не болить. Всі травми, напруження, стрес в вогні згорає повністю весь негатив, що створив агресор. Тим, хто дивиться відео, близьким людям очищається, в вогні висушуються всі сльози, всі негативні е, прив'язки, спогади, привороти, мороки, аморочки випалюються. Більше немає жодного зв'язку. Всі ошийники, пуповини, пута знімаються, випалюються в вогні, згорає всі кармічні узли, борги. Віддані сповна, більше вам не потрібно страждати від агресії. Випалюю повністю весь негатив. Більше лиха зробити не зможе. Кладовицька магія, порчені. Всі програми негативні, крадніки, стяги, обміни, подміни, переклади, копіри.
Порчена самотність, вінець безшлюб'я. Покривало вдови випалюється повністю всі порчі на красу, зайва вага, переклади, скиди, обміни, подміни, все випалює. Більше лиха зробити агресор не зможе. Все погане, все лихе в вогні згорає, очищається ваш енергетичний і фізичний простір, випалюються всі пуповини, прив'язки, залежності, будь-які сексуальні, психічна залежність, адреналінна залежність, вся випалюється, всі травми, суїцидні думки випалюються. Посттравматичний синдром також випалюємо повністю. Все погане, все лихе, що було у вашому житті, вогні згорає, висушується повністю. Більше не болить, душа більше не болить, серце більше не болить і жодної немає прив'язки, привороту, морока, морочки, всі пуповини. Пута випалює шийник, собачу, порчену собачу долю випалює. Більше немає жодного негативу, в вогні згорає повністю вся магія негативна, відома і невідома, церковна негативна магія, кладовицька негативна магія. Очищається ваш простір, будинок, квартира, машина повністю очищається від цього лайна, що робив агресор. Буде так і так є. Не хоче уходити. Дивіться, ш- ш- скандали всі випалюються. Вся агресія випалюється повністю, всі образливі слова випалюю. І прошу вищі сили, допоможіть загоїти всі рани. Воском закриваю, запечатую всі проколи, пробиття, протики. Більше немає енергооттоків. Всі пробиття в енергетичній оболонці закриті. Відсікається повністю вся залежність, всі прив'язки від агресора. Відсікаю агресора на віки вічні. Буде так і так є. Від тих, хто дивиться відео, близьких людей. Агресора на віки вічні. Буде так і так є. Буде так. Так що, будь ласка, все буде гаразд. Це другий день. Це одне відео, можна навіть дев'ять разів передивитися, і це буде рахуватись, наче ви дев'ять днів одрізали.
Що у вас така ситуація, ви не можете чекати дев'ять днів. Можна так зробити теж. От. І результат може бути одразу, може бути через півроку з життя вашого ця людина уходить, люди уходять із життя близьких людей. І бажано така ще, це взагалі було б чудово, якби ви самі не йшли на зустріч, на зв'язок до агресора. Якби собі так зробили таку умову не виходити, самому не йти, не шукати зустрічі, не дзвонити, не писати. Розумієте? Це тоді набагато швидше і краще. І ще набагато швидше і краще працює відрізання, якщо від вас йде енергообмін, це може бути ваш коментар або вподобайка, можливо, поширити це від донат. Це як ви даєте Всесвіту, вищим силам зрозуміти, що ви дуже прагнете цього, що це вам потрібно. І ви раді відрізати агресора. Тут набагато вже легше. Поступово-поступово будуть зміни, все буде гаразд. Це все на краще. Це не порча, не порча на людей, це така як захисна, більш ритуал для захисту. От, добре, будемо продовжувати. Я дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Все буде гаразд. Тримайтеся. До зустрічі!